Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде незвичайний випуск, тому що я буду не сама реагувати на якусь фігню, яку я бачу в інтернеті. Зі мною це буде робити інша людина, яка теж шарить за всі ці штуки.
Всім привіт! З вами Золота Середина, і я сподіваюся, ми з вами сьогодні добряче покрінжуємо і робимо це разом з Alice Naumova.
Шоу називається «Поцілувати, одружитися чи уникати». Є люди, які виглядають не так, як звичайні. Тобто у них є супер унікальний стиль. І там є дуже токсичний типа робот, який просто бере і каже людям, що вони виглядають неправильно і треба їх зробити натуральними.
Я бачила багато схожих шоу, там, де були токсичними ведучі зазвичай. Вони казали, що там людям, що вони старі, що вони уродливі, але щоб це робив робот, то я такого ще не бачила. Але мені цікаво буде подивитись, який у нього стиль і що він порекомендує.
Шоу завжди тривало не так довго насправді, але в цілому дійсно там концентрація токсичності була просто максимальною. Отже, спочатку нас знайомлять з людьми. У деяких настільки унікальний стиль, що ти просто сидиш і така. Але у деяких просто типу стиль, ну трошечки не схожий на інших, але в цілому робота бісить усе.
I like to be different from everyone else. I like to be like Barbie. <laughs> I'm Louise, I'm 24 from Liverpool. Outfits are, they have to be sparkly, revealing.
Це якісь 2000-ні, 2005, тоді прям було модно все, всяке таке.
Це лук і Періс Хілтон, і Крістіни Агілери, і мені здається, що багато селеб тоді так виглядали.
Так, і друга дівчина, це така брюнетка, теж, в принципі, схожа по естетиці.
Hi, my name's Shelley. I'm 17 years old. I'm from Blackburn. If I could sum up my style in three words, it would be big, bold and brown. Big hair, bold colour and brown skin.
Наступне це Жасмін, це любителька вінтажу. І вона от надягає на себе купу всього.
And I'm from Newport and I am the queen of the charity shop. I would describe my style as crazy. These are looking pretty good now. Vintage. I really like it. Completely over the top and majorly colourful.
Ти кажеш, любителька вінтажу, яка багато чого на себе вдягає, і я думаю, що це могла бути я. <laughs> Я могла бути персонажем цього шоу.
Ну, тобі треба ширші брови просто.
У мене колись були такі, пам'ятаю. Ну, не прямо такі, но такі дивно широкі.
Та в цілому я пам'ятаю, як робили там або татуаж, або фарбували прямо дійсно супер широкі брови.
Це ж всі дивились на Кару Делевінь, здається, і думали, що їм всім такі брови підходять широкі.
Так само, як колись у всіх були тонкі брови, і всі думали, що їм це пасує, тому що, ну, це була така частина естетики того часу.
Я також думала про вузькі брови, але якщо в тебе свої нормальні, то їх просто важко підтримувати.
Вони відростають швидко.
І те ж саме, до речі, зі світлими бровами. Це треба постійно підтримувати такі. Наступні персонажі – це у нас готи, і вони прямо фанати пірсингу.
Like in a ponytail. It's going to be quite hard because I haven't tied his hair up.
I like a lot of studs, and I wear a lot of like studded wear and collars, especially big, spike, chunky collars.
I was 3 months old when I got my first ears pierced, and then I was 9 when I got them done again, 12 when I got my belly pierced and I got my nose, 15 and I got my first lip pierced.
Мені вже цікаво, що скаже цей робот.
До робота ми ще не дійшли. Для того, щоб людину примусити до того, щоб бути натуральною, тут треба, щоб всі її шеймили. Перше коло шеймінгу – це коло від родичів та близьких. Вони беруть, знаходять якихось родичів та близьких, і вони просто розказують про те, які вони стрьомні, як це не прикольно, що от вони хочуть, щоб вони змінилися.
It's like my grandma would dress up.
And it's vintage. Ever since I can remember, I've wanted to be different. A little pub in Killian, and I love it.
I think Jasmine's eyebrows are a bit crazy, really.
Оці, знаєш, якісь твої родичі, умовно, якісь бабки, не знаю, з якими ти не спілкуєшся, в них візьмуть інтерв'ю і скажуть: от, вона погано виглядає у своїх отих ютубах дурацьких, треба їй просто взяти нормальну прическу, нормальний макіяж, щоб нормальна людина була. От такий вайб у цих всіх родичів, тому що вони такі:
Вона виглядає не так, як мені подобається, тому її треба змінити.
They have got to go. They are like two slugs about to fight each other.
I think the bigger the eyebrows, the more confident I feel, especially when I go out.
Тобто її наречений її там засирає, да?
Я, до речі, не пам'ятаю, хто це. Мені здається, це або її брат, один точно її роботодавець, а другий, по-моєму, чи її брат.
Ще не вистачало запитувати в роботодавця, що він думає про зовнішність, чи там, я не знаю, всіх, кожного зустрічного, давайте запитаємо, що вони думають, і постараємося всім вгодити, да?
Прикол в тому, що вони потім будуть питати у кожного зустрічного про те, що вони думають про зовнішність цих людей.
Bring back my little daughter, or it'll be the worse for you.
Поверніть мою маленьку доньку, інакше вам буде дуже погано. <laughs>
Ага, тобто всі родичі дуже хочуть, щоб діти їхні були більш стриманими, менше виділялися і були максимально схожими на всіх.
Just need it toned down a little bit, not too much orange and a little bit reserved, and then she'd look gorgeous.
Друге коло цього пекла – це публічне засудження. Публічне засудження – це коли вони просто беруть у публіки, питають, хочуть вони на цій людині цілувати, одружитися або уникати.
I asked the public whether they would snog, marry or avoid this girl. What do you think they said?
They said marry.
I'd avoid her because it looks like somebody sneezed black gunk around her eye.
I would avoid this girl because she looks really cheap and tacky.
Ти якби теж не сильно дорого виглядаєш, я вибачаюсь.
A soft peach, a sticky orange, a muddy field.
Sticky orange, I think. Sticky orange.
I would avoid it. She's very orange in the face. I would definitely avoid her because she doesn't really look like my type of girl.
Avoid her. Avoid her.
I would avoid her because her makeup makes her look like a drag queen.
A drag queen, really?
I would avoid her because her makeup makes her look like a clown.
Просто незнайомі люди теж булять цих людей, кажуть, що фу, вони так негарно виглядають, вони виглядають дуже дивно. І, коротше, ти просто сидиш і на протязі всієї передачі тебе просто обсирають.
Мене дивує, яка мотивація у тих, хто прийшов брати участь у цьому шоу. Вони ж розуміють, що їх там обісруть.
Я дуже сподіваюся, що їм хоча б платять за це. Хоча більшість людей, абсолютно більшість, яка бере у цьому шоу участь, це молоді люди. Їм десь років, ну, 18, 17, ну, 19, десь так. Тобто це якісь молоді люди, стиль яких тільки-тільки формується. Тому в цілому вони, може, думають, ну, по фану візьмуть мене там якось перевдягнуть, я подивлюсь на себе, як я по-іншому виглядаю.
Вони сподіваються отримати якийсь цікавий experience, а їх там зацькують, забулять і внушать якийсь ще комплекс. Experience такий собі, якщо чесно.
Так, якби ти прийшла на цю передачу, як ти думаєш, незнайомі люди б сказали про тебе щось хороше чи щось погане? Просто рандомні люди на вулиці.
Мені хочеться вірити, що всі були б просто в захваті, але це реальне життя. Комусь щось подобається, комусь не подобається. Але фішка в тому просто, що немає сенсу в кожного перехожого питати його думку про мене, бо це ж не має ніякого значення. І мені саме дивна ця концепція шоу, що вони так сильно фокусуються, от що про тебе скажуть, якщо скажуть погано, то терміново треба в собі щось міняти, бо якийсь там лисий мужик в шарфіку не хоче там на тобі одружитися. Це дуже дивно. Тобто мені здається, що був би фідбек різний, але я б в першу чергу не хотіла брати участь в цьому шоу, тому що це не здорово, це для психіки дуже нездорова штука.
Кожен раз, коли дивлюсь якісь такі моменти, де якісь незнайомі люди когось обсирають, я згадую, що буквально приходять на сторінки якихось супергарних жінок, і ти дивишся на цю людину і думаєш, боже, вона виглядає як богиня. І ти заходиш в коментарі, і приходять реально якісь чуваки і такі...
Ну щось ти сильно поправилась, або ну щось воно сильно постаріло. Ой, фу, ця зачіска і взагалі не пасує.
І ти просто сидиш і думаєш, навіть якщо настільки гарні люди збирають типу купу хейту, то звичайні люди, просто ти вийдеш на вулицю і знайдуться люди, які тебе обісруть. Так само, як і нам не подобається зовнішність абсолютно всіх людей, яких ми бачимо на вулиці. І це нормально. Нормально, що ти не подобаєшся, ну, по там якоїсь кількості людей. Не треба з цього, ти правильно сказала, що не треба з цього якийсь робити якусь велику проблему. Ну, не подобається, ти не подобається. Ти завжди знайдеш людей, які будуть в твоїй естетиці і яким буде подобатись те, як ти виглядаєш. Так само, як, наприклад, ті готи. У своїй оцій тусовці людей, які виглядають подібним образом, в їх естетиці, їм класно. І інші будуть вважати саме їх ком'юніті, що вони виглядають дуже стильно і прикольно і гарно.
Ти ще правильно сказала, що це ще залежить від оточення, тому що в певному оточенні тебе не сприймуть.
А в іншому ти там будеш просто як свій. Тому це ж також дуже тупо питати в якихось лівих людей, що вони думають, бо вони просто можуть не шарити, не розуміти.
Так, я згодна з тобою, і інколи буває таке, що якийсь просто тренд. Іде, от ти, ну, заходиш іноді там в тіктоці, тобі трапляються якісь там тренди весни, і іноді там просто якісь звичайні речі. Я дивлюсь, така думаю, ну, прикольний тренд. І реально заходиш в коментарі, і люди такі: капець, яке воно страшне, яке воно негарне. І ти розумієш, ну, типа, да, це просто речі не для цих людей. Бо люди не будуть купляти ці речі, нічого в цьому страшного немає. Але це ж не значить, що ці речі самі по собі страшні. Просто це залежить від суб'єктивного погляду типу людей. Перейдемо до перевтілень.
Так, мені вже цікаво, що вони там з них зроблять.
<gasps>
Ну це, о, який жах. Вони просто зробили з неї якусь вчительку.
Так, вчителька мікрорайону нашого жителька.
Це жах. І ось ця зачіска така, якась типова Карен, і це плаття.
І ніби фігуру це плаття спотворило.
Блін.
Мені здається, вона ніби стала виглядати і старшою, і ніби об'ємнішою. От, ну, вона ніби в своєму одязі, вона була ніби худіше виглядала.
Так.
Ну, тобто немає нічого поганого в тому, що виглядати худіше чи товстіше, все таке, але в цілому.
Ну, всі хочуть виглядати краще, ніж вони є, а не гірше.
Да, о, ти правильно сказала.
What is that on your head? Look at me!
Не так, ніби як і погано. Наступна – це оця брюнетка, якої було накладне волосся, і мені здається, що особливо нічого по її вайбу не змінилося. Ну, тобто, її нормально зробили.
Oh my God.
Просто така готична, готична чекуля, готично-ванільна.
І наступна – це та, яка з бровами широкими, яка любителька вінтажу.
О, блін. З неї, знаєш, зробили якусь типову дівчину з лукбука. Пам'ятаєш, колись був лукбук, такий сайт?
Так, до речі, я нещодавно дивилась TikTok дівчини, яка була суперпопулярна у лукбуці, і вона розповідала про те, що це були дуже важкі часи, тому що в лукбукі було дуже, типу, токсичне ком'юніті, і в неї ще розвелось на цьому фоні РПХ через те, що кожен раз, коли вона хоч трохи поправлялась, її теж дуже булили за це, і вона намагалася тримати ту вагу, і, ну, типу, якусь низьку вагу, в неї щось там було 45 кілограм, щось таке. І от через це вона сказала, що в якийсь момент вона просто перестала взагалі заходити туди, публікувати що завгодно, через те, що для неї це був величезний стрес.
Навіть не думала, що така токсична аудиторія була. Але то були якісь там 2010, 2014, то я думаю, що не дивно. Але я просто дивилася на ось цих дівчат і так мріяла, що о, класно було б щось таке теж своє знімати. Але може добре, що я не дійшла до цього.
Press make under.
Before she looked like 20, now she looks like
У неї був такий образ, ніби, я не знаю, просто звичайний образ, такий симпатичний, можливо, трохи відвертий, але не знаю, в 2000-х, по-моєму, була супер відверта мода. І насправді прикол в тому, що я зростала в цій моді, і я не могла зрозуміти, чому, наприклад, там батьки або там, ну, якісь старші люди, вони казали: "Боже, ви так відверто вдягаєтесь", а я тоді росла в цьому, і я не бачила, що це відверто.
Угу.
Хоча я зараз дивлюсь на свої образи тих років і така думаю: ну, трохи, да, є оці мікрошорти, якісь ці мікротопи, величезні каблуки, ну, такий трохи стріпушний образ у мене був, а хоча на той момент я така дивилась, типу, ну, нормально, всі так носять.
<laughs> А. Угу. <laughs> Угу. Ну да. Ну, в неї таке обличчя, як з якоїсь класичної картини, якась Мадонна, я не знаю, такий типу типаж зовнішності.
Перевтілення готів. Це просто треш якийсь. Оцей чел, наче в якомусь цьому, з якогось, я не знаю, як
З гострих картузів. Серіал.
дуже дішова версія гострих картузів.
Гострі картузи з Аліекспресу.
Вони самі в шоці просто один з одного, з того, що з них зробили. Вони просто взяли і стерли їх особистість. І якби було прикольно, якби вони просто підкреслили це якось по-іншому, тобто навчили їх якось підкреслювати свій характер і свої особливості якось, ну, по-іншому, якось зі точки зору стилю. А так просто взяли і стерли всю їх особистість і зробили їх просто нормісами.
Ну, це в їхньому розумінні виходить, типу, нормальні, з якими всі захочуть там одразу одружуватися.
І при тому, що для цих людей, ну, очевидно, що те, як вони зовнішньо виглядають, це прояв їх внутрішньої творчості. І, наприклад, у мене було таке, що мене бісило, навіть коли в мене відтінок волосся був, який мене бісив. Тобто я щось намагалась перефарбуватися в тому році, і в мене був, я так психанула і одразу в чорний пофарбувалась, потім така: ні, мені не подобається, я змивала потім цей чорний, потім я дивилась різні відтінки кольорів, і мене навіть бісило, коли в мене був інший відтінок кольору, не такий, як я собі в голові надумала. А тут, прикинь, ти приходиш просто у своєму одному образі і йдеш з цієї передачі взагалі кардинально в іншому, і ще який тобі не подобається, тому що ти виглядаєш як норміс, і більшості цих людей не буде подобатися виглядати як норміс, інакше б вони виглядали як норміси.
Їх навіть не запитують, типу, хочуть вони такими бути чи ні.
Тут фінальне коло цього булістичного пекла. Це те, що потім вони знову опитують людей на вулиці, рандомних людей, і що б вони хотіли там поцілувати, одружитися чи там прогнати їх.
You think they said now?
Marry.
I'd snog her because she looks gorgeous and she looks like she's have a good.
It's a really nice girl, very homely, friendly,
My sort of
I think people like me better when I look like
Або одружитися, або просто обняти. Тобто ти взяла, повністю переробила свій образ, щоб якийсь незнайомий чувак на вулиці захотів тебе обняти. Клас!
Ну так, зазвичай хочеться навпаки щось таке зробити, щоб зменшити цю вірогідність, що хтось буде до тебе там приставати на вулиці.
Так. Потім наступне — це коли їх родичі просто або друзі, вони їх бачать, і вони такі: "Ой, як ти гарно виглядаєш". А деяким, до речі, не подобалось. Там була одна бабка, якій не подобалось, як дівчина виглядає до, і їй не сподобалось, як виглядає після. Вона така, типу, фігня якась.
Ну, зрозуміло, тоді їй просто нічого ніколи не подобається. Так тоді взагалі сенс слухати якихось людей і що їм не подобається, якщо їм буде все не подобатися.
І ідея шоу в цілому настільки невірна в корінь, що ти просто маєш підлаштовуватися під всіх навколо. Ну, щоб що? Я просто не розумію, ну яка мотивація? Ну, підлаштуєшся ти під всіх навколо, умовно, ти будеш подобатися якимось твоїм родичам. І що? Ти будеш від цього якимось щасливим? Ну, навряд чи, особливо ті люди, які звикли виділятися. Таке шоу я тобі сьогодні показала. <laughs> Як твої враження взагалі? Ти, до речі, його бачила чи ні в дитинстві?
Я пам'ятаю, я бачила інші шоу про перевтілення, але саме це я не бачила. Але мені здається, що вони взагалі, більшість із них була такими, там, де жінок в основному виставляють, щоб їх оцінювали, критикували, і потім на хвилі ось цього, на цій коричневій хвилі їх там уже переробляли, якось там їм підбирали одяг.
<laughs>
Я пам'ятаю, що було шоу навіть, де відбирали типу невдалий одяг, який люди носять, і там його спалювали епічно чи викидали. І воно на меті не має допомогти людям, показати їм якісь альтернативи, а просто зробити ось таке епічне перевдягальне шоу, там, де із якихось типу фріків роблять нормальних. І ну, мені це також дуже не подобається, що якби збирають увагу на якісь там фріковості, на унікальності людей, тоді як це ж навпаки має бути щось таке цікаве, а не щось, що має засуджуватися.
Дякую за те, що прийшла на мій канал і розділила зі мною ці неймовірні враження від перевтілень.
Дякую тобі за цю колаборацію. Ми так класно провели час, трішки покрінжували, трішки посміялися. І якщо вам цікаво побачити продовження нашого з Алісою відео, на моєму каналі ми будемо розбирати інші перевтілення, не стилістичні, а скоріше вже інтер'єрні. Ми будемо обговорювати шоу, яке робило доволі таки всраті ремонти. Ми це все оглядаємо, дивимося самі трешові моменти, і я чекаю вас на моєму каналі, приєднуйтеся.
Так, посилання на канал буде в описі. Підписуйтесь на наші канали і переходьте за посиланням, і там буде ще одне відео для вас. Тому дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока-пока!